Вітання від всієї команди шеф-кондитерів, які зібрались разом, щоб приготувати смачнющі сирники для наших воїнів, які зараз знаходяться в одному з медичних закладів міста Івано-Франківськ, для наших хлопців, які боронять нашу незалежність, дають нам можливість працювати і їх підтримувати. Завдяки компанії «Молокія» ми отримали правильні і дуже якісні інгредієнти, і, як маєте можливість побачити результат нашого труда, і сподіваюся, що кожен шматочок сирника, який заряджений позитивом, любов'ю, з думкою про наших захисників, допоможе нашим хлопцям у шпиталі виздоровіти і боронити нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!